Слухайте, я не втрималася і хочу вам порекомендувати дві книги, від яких усі діти будуть у повному захваті. Мова йтиме про Girls’ Book, ідеї, які варто втілити у життя, та Boys’ Book, щоденник відважного мандрівника. Тут про все те, що драйвить у дитинстві, як зробити таємне послання, як читати зорі, як організувати ночівлю в наметі та розпалити вогнище, або ж як організувати домашнє спа та змайструвати своїми руками ловець снів. І ще безліч крутезних ідей. Вони супер натхнені. І тут зовсім не про дівчаче та хлопчаче, а про те, що потрібно мріяти, досліджувати і, звісно ж, пробувати. Якби мені подарували ось таку книгу в мої десять років, я була б в шаленому захваті і розуміла, що я точно можу все. Тож я хочу вам щиро порекомендувати ці книги як для себе і своїх дітей, так і на подарунок. Ви точно не пошкодуєте.